На зустрічі з представниками проєкту USAID «Говерла» в конференц-залі Балтської публічної бібліотеки зібралися представники місцевого самоврядування, районної організації осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, аби обговорити проблеми участі громадськості у процесах прийняття владних рішень.
Сьогодні відбувається зустріч з представниками нашої громади, а саме з особами з інвалідністю, з внутрішньопереміщеними особами і просто активними громадянами.
Ми запрошуємо всіх людей, але більш детально вивчаємо становище таких незахищених верств населення в громадах, як люди з інвалідністю, як вимушено переміщені особи і стан справ щодо жінок в громадах. На сьогодні це є певні виклики для кожної з цієї соціальної категорії населення, тому ми більш детальніше в процесі анкетування звертаємо увагу на цю категорію людей. До нас приходять і ми запрошуємо представники громадського сектору, громадських організацій, якщо вони є в громаді, щоб вони познайомилися з нами, ми з ними, щоб ми поспілкувалися, розуміли, який з точки зору громадянського суспільства на місці, як вони це вбачають, які є потреби для громадського сектору, необхідності для його розвитку саме ось в таких невеликих громадах, де, по суті, знаєте, у нас є таке прислів'я: родина – це невеличка ячейка нашого суспільства. А ми кажемо, що громада – це є невелика ячейка нашої країни. Ячейка до ячейки, і наша країна буде міцнішою в залежності від того, наскільки спроможна сама громада, наскільки люди відповідальні в цій громаді щодо прийняття владних рішень, бо, сподіваюся, всі зі мною погодяться, будь-яке владне рішення, яке приймається, воно приймається для людей. І саме людям його виконувати. І щоб це рішення було більш якісніше, більш необхідніше саме на ту або іншу мить життєдіяльності громади, на нашу думку, саме це і є необхідністю залучення до цього процесу прийняття рішень звичайних людей, будь-яких категорій, бо кожна категорія має там певні свої особистості, особисті проблеми, які необхідно враховувати при прийнятті рішень, які стосуються там тої або іншої категорії громадян, або загалом, що стосується життєдіяльності громади в цілому.
Балтська громада – одна з десяти на Одещині, яка стала партнером цього проєкту. І це надзвичайно важливо, адже Говерла, вивчаючи та досліджуючи стан розвитку громад, допомагає вирішувати чимало проблем.
Сьогодні у нас в цьому місці відбудеться захід В міжнародному проєкті USAID «Говерла». Це міжнародний проєкт, який допомагає на сьогодні областям України, які входять в партнерство до Говерли. Всі області, громади в областях подають конкурсні заявки, щоб стати учасником цього проєкту. В Одеській області, як мені відомо, в конкурсі брали участь більше вісімдесяти громад, але переможцями визначено десять громад. Серед них це і громада, Балтівська громада, з чим, по суті, я і вітаю, бо цей проєкт, на нашу думку, надає нові можливості громади, нові технічні можливості, оскільки цей міжнародний проєкт USAID «Говерла» вже на сьогодні надав велику кількість обладнань, допомоги. Це може бути і генератори, і обмундирування для пожежників, генератори, екскаватори, ну, в будь-якому разі по потребам, які є у громаді. Що стосується безпосередньо нашого проєкту, який ми реалізуємо спільно в партнерстві з USAID «Говерла», наша організація і Балтівська громада, то на сьогодні ми будемо вивчати включеність людей в прийняття владних рішень на місцях. Ми будемо говорити, чому це необхідно, чому це є важливим і для чого взагалі бути включеним людям в прийняття владних рішень на місцях, саме в громадах, де вони живуть безпосередньо. Чому це є необхідністю і чому це є викликом навіть сьогодні в наш нелегкий час під час війни. Сьогодні ми також проведемо анкетування, де будуть поставлені двадцять п'ять питань щодо, щодо важливих, важливих моментів життєдіяльності громади. Після цього ми проведемо аналітичний аналіз заходу. До речі, наш аналітичний звіт буде стосуватися не тільки цього заходу, але й більш комплексно ми підходимо. Ми до приїзду в кожної громади вивчаємо її структуру управління, інформаційну складову, направляємо інформаційні запити, щоб наш аналітичний звіт був, був комплексний і не з будь-якої точки зору ми могли підійти до вивчення певної громади, щоб в подальшому надати рекомендації, які ми вважаємо за необхідне, де необхідно підвищити певну спроможність, де необхідно покращити інституційну можливість громади, де необхідно підтримати громадський сектор на місцях.
щоб в подальшому включеність людей в прийняття владних рішень на місцях була більш значущою, ніж на момент нашого приїзду.
Заступниця міського голови Тетяна Холіч високо оцінила роботу проєкту та подякувала за допомогу, яку отримала Балтська громада, а вона була досить суттєвою – екскаватор, генератори, набори інструментів для служби Де Ес Ен Ес.
Користуючись нагодою, хочу подякувати проекту «Говерла» і всім, хто працює в цьому проєкті і на території громади, і поза територією громади. Розуміючи ситуацію в Україні, цей проєкт і далі буде продовжувати нам допомагати, тому що ми потребуємо вашої допомоги.
Цього разу представники міжнародного проєкту разом із балтянами обговорювали важливе питання – залучення громадськості до прийняття владних рішень.
Назва самого нашого проєкту говорить сама за себе. Дослідження участі громадськості у процесах прийняття владних рішень у партнерських громадах проєкту USAID «Говерла». Тобто ми досліджуємо, яким саме чином ви залучені чи залучені взагалі в процеси прийняття рішень на місці в Балтійській громаді.
За мене дитина під опікою, тобто е, теж е, і інвалід, хочу багато теж почути, щось навчитися, щось почути, можливо, щось. е, А очікую на мир, на перемогу.
Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.